Трапляється, що працівник звільняється, а у нього є електронний листок непрацездатності, який ще не набув статусу «готово до сплати». В такому випадку ви не можете провести за ним нарахування лікарняних, адже цей листок непрацездатності ще не є виданим роботодавцеві, хоч останній і бачить його у своєму кабінеті на сайті ПФУ. Проведення остаточного розрахунку з працівником без виплати коштів за таким лікарняним не буде порушенням трудового законодавства. Не потрібно хвилюватися, ні в якому випадку не рекомендую вам оплачувати лікарняний за рахунок власних коштів замість ПФУ. Це стосується не тільки працівників, що звільняються, а й тих, що працюють. Поясню чому. По-перше, доступ до відомостей з електронного реєстру листків непрацездатності є у Держпраці. До повноважень трудовиків належить у тому числі перевірка дотримання роботодавцями непрацездатного законодавства. Тобто не тільки ПФУ, а й Держпраці перевіряє лікарняні. Якщо роботодавець оплатить період непрацездатності замість ПФУ, і це виявлять при перевірці інспектори праці, то вони винесуть припис про усунення порушення. Тобто інспектори праці будуть наполягати, що працівник мав право на допомогу від ПФУ, а роботодавець порушив це право працівника. Тож він повинен виправити помилку. Відпетляти від нарахування, посилаючись на строк давності для призначення допомоги, також не вийде. У випадку з є-лікарняними шестимісячний строк давності не діє, адже звернення за призначенням відбувається в момент зміни статусу лікарняним на готово до сплати. І це підтверджує ПФУ. Витяг з листа фонду перед вами. А ще в цьому випадку роботодавець не зможе з власної ініціативи відрахувати з працівника зайво виплачені кошти за період, за який буде нараховано допомогу від ПФУ. Про це вам прямо скажуть при перевірці інспектори праці. Чому не вийде? Бо тут відсутня лічильна помилка, а виплата проведена добровільно. Тож вмикається вимога статті 12.15 ЦКУ. Нею встановлено, що не підлягають поверненню безпідставно набуті зарплата і платежі, що прирівнюються до неї, допомоги, якщо їх виплата проведена роботодавцем добровільно за відсутності лічильної помилки з його боку і недобросовісності з боку набувача. Тож краще не нараховувати оплату тимчасової непрацездатності замість ПФУ, бо все це може погано скінчитися. Тобто ви платите свою частину лікарняного, ПФУ свою.